Ще хто бажає виступити? Будь ласка, Артем Миколаївич.
Доброго дня всім. Е, трошки далі, да? Анатолій Васильович, я знову звертаюсь до вас, як до секретаря міської ради, е, з проханням все ж таки висвітлити питання робочої групи, яка була, як було у нас два засідання цієї робочої групи. Наскільки я розумію, ви вже підготували навіть проєкт рішення по цьому питанню, і я очікував, що ви це питання винесете на спільне засідання депутатських комісій, але ж так і ви не винесли, і сесія також прийшла, вже різне, знову це питання не розглянуто. Наскільки я знаю, був суд, він прийшов, є якісь рішення суду, є рішення цієї робочої групи. До речі, хочу сказати, хочу сказати деяким членам фракцій в нашій міській раді, що питання тепловодопостачання, опалювання, в тому числі і стадіону, також розглядалося, і будівництво цієї котельні, але, на жаль, <clears throat> не всі, мабуть, змогли прийняти участь членів фракцій різних на цьому робочому, на, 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 на цій на, на нараді, на цій робочій групі. І зараз знову стоїть питання підняття, знову створення комісії, але вже по перевірці конкретних там міні-котелень і тому подібне. Тому, Анатолій Васильович, я хотів би, хай це буде, хай це звучить як моє звернення депутатське, якщо це питання не виноситься на сесію міської ради, то хоча б тоді надайте мені особисту відповідь по, по, по рішенню робочої групи і також рішення суду, яке, яке, яке воно було на даний час. Дякую за увагу.
Відповідати можна чи не можна? Ми вже питаємося.
Я, Артем Ніколаївич, ми два рази провели засідання робочої комісії. По закінченню засідання робочої комісії я підготував доповідну інформацію на ім'я міського голови. Я відправив цю інформацію. Як тільки буде резолюція міського голови на подальші дії, я обов'язково це виконую.
Все, я зрозумів. Якийсь є час на виконання цих дій? Місяць, два чи десять днів, от як от повинна бути якась відповідь, якесь рішення.
Валентина Григорівна, скільки ми маємо часу?
В даному питанні відповідь е, на- задана іде як звернення, відповідь загальна, термін загальний, місячний термін. Ну, якщо він не потребує додаткового вивчення, термін, це п'ятнадцять днів.